Які в нас гарні продавці.
Продавчині.
Продавчині, да, я ж.
На секундочку. Давайте не будем, как говорится, смешивать. Я только увидела, что там на отопление сбор идет. Ну, тут я понимаю. ку ар-коды. Добрый день.
Что значит полный релакс на фестивале Видалайф? Лежишь, кушаешь кукурузку, слушаешь музыку. Скажи. <laughs> Оце краса.
Якесь питання, дилема, побажання. Ну ось ось чітко про себе, можете про себе, можете мені сказати, проговорити. Про себе. Це Бхагавад-гіта, це ізбрані сто вісім шлоків. Знаєте Бхагавад-гіту?
Ось такі гарненькі квіткові композиції робить нас, на, наша е, чарівна Анутама Діді. Ось ви можете під таку е, музичку.
Нормально, нормально.
Але ось такі чудові композиції квіткові, тому якщо комусь треба квіткові композиції, це до неї. Вона вам прикрасить, і дом прикрасить, і кафешку прикрасить, і душу.
І душу.
Найголовніше, ну подивися хоч на камеру. Скажи всім привіт! Приходьте на Відалайф!
Привіт! Поклони! Приходьте на Відалайф!
О.